Ця гра розвиває уяву, мислення, також можна вивчити тварин. Також можна вивчити тварин і збагатити словниковий запас слів. В цій грі є два поля формату А чотири, і дитинка за контуром, і дитинка за контуром знаходить ось таких тваринок. Ціна гри двісті гривень. Також на моїй сторінці є <clears throat> Також на моїй сторінці є багато розвиваючих ігор для дітей.
Гра «Знайди все». Ось така новиночка з'явилась у нас, така книжечка. На кожній сторінці чотири предмета. Дитинка спочатку збирає предмет за тінню, а потім відшукує предмет, який зайвий. От тут, наприклад, зайва рукавичка. Ось така красива, цікава книжечка. одинадцять сторіночок. Деталь на липучках. У нас ось така цікава книжечка «Знайти все». В цій книжечці ось такі картинки. І до неї ось таким чином відпрацьовуємо увагу. А потім можна стерти. До цієї книжечки додається фломастер «Пиши, стирай». Стерли і на, заново можна грати.